Хліб. Вино і хліб, торкаються уста, благоповільно, тихо, несміливо, не байдуже, це заповідь Христа, ось, мо, ось моя кров, а хліб це моє тіло. Вино і хліб, ні зцілення душі, ні прощення і сила, і молитва. Не просто так в саду нічній тиші звершилася за спасіння людська битва. Було Царів, на камені в сльозах благати небо, пильнуйте учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові неземної. мене ще не було в цій у цім житті, а мій Христос потерпів страшні побої. Я уявляю погляд доброти, я знаю він і мій його поранений. Бити я не перестану. Дозволь мені піднятися на гору, припасти трепетно до них пробити, своїм волоссям я їх обітру, дозволь сльозами ніжно їх омити. Не бачила, як Бога розп'яли, та кожен стук у серці відчуваю, і хрест, що за землею підняли, що серце чуло я твій гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ. А де? за що така розплата? Оце ж моя вина. Прости, Господь, не краще я у вчинках за Пілата, а серце прагне бути в тім саду. Я постараюсь тримувати сльози. Дозволь, Ісусе, поруч припаду. Нехай на мене падають погрози. Я обіцяю, буду тихо йти, ступатиму в сліди твої криваві. саду молився гесяманським. Вино і хліб схиляють в простоті, тут ні до чого вся земня, земна гординя. Ісус, Ти вмер за мене на хресті, і в цьому є моя провина. Вино і хліб, торкаються в уста, благоговійно, тихо, несміливо, мов спомин для душі слова Христа. Ось кров моя! А хліб це моє тіло. Слава Богу.